Олег, слухай, от скільки би ти хотів прожити?
А років маєш на увазі?
Та.
Ну, взагалі, я так думаю, що хоча б, ну, до дев'яноста, так.
Хоча б, та, до дев'яноста.
Та, хоча б до дев'яноста.
Угу. А що ти для цього робиш?
Ні, ну це вже інше питання. Я думаю, вони хіба це між собою якось пов'язано?
Ну, по ідеї, зазвичай сприймає так, що кількість життя прямо пропорційна способу життя, яка, який людина веде.
Ну, я думаю, що саме для цього ми сьогодні таку тему вибрали, щоб ми подумали над тим, скільки жити і що для цього робити. Саме про це сьогодні поговоримо. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами ведучий Олег Алексеєв.
Та Артем Щербанюк. І нагадуємо, що на нашій програмі ми розглядаємо різноманітні проблеми, які нам ставить життя, і намагаємося їх розглянути через призму духовності, незалежно від наших політичних, релігійних чи національних вподобань.
Ну і відразу до новини. Виявляється, є такі собі десять звичок, які допоможуть людині дожити до ста років. От зараз коротко ці звички я би хотів прочитати. Найголовніший чинник, який визначає те, наскільки довго людина проживе, це не гени, а спосіб життя. Дослідники виявили, що довгожителі вирізняються своїми особливостями в харчуванні, правах, способах боротьби зі стресом. Ось десять правил, дотримуючись яких можна прожити значно довше. Ну і так коротко. Перше. Не йдіть на пенсію, тобто постійно залишайтесь у роботі. Друге. Користуйтесь флосом щодня, тобто зубною ниткою. Третє. Рухайтеся. Фізичне навантаження – це така собі постійна стимуляція здорового способу життя. Четверте. Їжте багаті клітковиною злаки на сніданок. П'яте. Спіть як мінімум шість годин на добу. Шосте. Їжте цільнозернові без добавок. Сьоме. Не нервуйтесь. Восьме. Живіть як адвентисти сьомого дня. Дев'яте – це взагалі звички, відсутність шкідливих. І десяте – це постійно контактуйте, тобто спілкуйтеся з іншими людьми, не будьте одинокими.
Що ж, давайте сьогодні подумаємо про ці поради, і, зокрема, таку цікаву пораду, що ж це означає жити як адвентист сьомого дня. І важливо також нам, напевно, подумати, а для чого нам, власне, жити довше?
Ну і для того, щоб сьогодні наша розмова і наші роздуми були цікавими, у нас є цікавий гість, людина з багаторічним досвідом пасторської роботи, пасторського служіння, а також наразі виконавчий секретар Євроазійського дивізіону Церкви Адвентистів сьомого дня.
Отже, ми запрошуємо Крупського Володимира Аркадійовича.
Володимир Аркадійович, ми вітаємо вас
Вітаю.
Вітаємо.
в нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні цікава тема, і я думаю, вона має пряме відношення і до вас, тому що, ну, по-перше, ви є адвентист сьомого дня, так? По-друге, ви є служитель церкви адвентистів сьомого дня.
Є, так.
По-третє, наскільки ми знаємо, ви з родини адвентистів сьомого дня, як кажуть, вже адвентист в поколінні, тобто такий стиль життя адвентистів сьомого дня – це вже у вас з дитинства, ви в ньому знаходитесь. І от у нас таке є запитання, які будуть пізніше, що стосується адвентистів, а от як ви прокоментуєте?
От серед цих десяти пунктів, один із них, от восьмий. Живіть як адвентисти сьомого дня. Ну, прокоментуйте, що це взагалі таке.
Я думаю, що в основному люди звертають, суспільство звертає увагу на те, що адвентисти сьомого дня мають принципи, яких дотримуються, принципи здорового способу життя. Як саме основне, як базове, це те, що Господь відкрив, відкрив в Біблії, це не вживання того, що є шкідливим, що не названо в Біблії їжею. Тому що є речі, які, які люди сьогодні вживають, але Біблія їх навіть не називає їжею. Вона називає те, що люди допускають вживати, вона називає його мерзотою. Адвентисти, маючи це як принцип, вони не вживають того, що шкідливе, відсікаючи таким чином велику, велику масу е, речовин або хворобли, хвороботворних бацил, бактерій, які можуть попасти, з тим, що Бог сказав, воно для вас недобре, воно для вас нечисте. Це перше, можливо, що являється дуже важливим, хоча не тільки адвентисти, не тільки адвентисти притримуються цих правил.
Угу.
Але є ще одна сфера того, що стосується нашого фізичного життя, це здоровий спосіб життя, ми інколи називаємо ще санітарною реформою. Тобто Бог відкрив через пророка останнього часу, відкрив великий, велику спадщину, яким чином людина, проживаючи в цьому світі, коли дуже багато небезпечного є, як вона зможе себе зберегти. І саме основне, що це, це збереження, воно не, не замкнуте на, на самому збереженні здоров'я. Тому що коли ми читаємо, як живуть адвентисти, наприклад, в журналі National Geographic було описано, що адвентисти, а також е, жителі Сардинії, це е, така область в Італії, а також жителі Окінави, живуть довше на сім або десять років довше, чим інші люди.
Окінава.
Але якщо подивитися на це порівняння, то інші також живуть довше, виявляється, не тільки адвентисти. Але щось є особливе те, що говорить, щоб жити як адвентисти сьомого дня,
Тобто для, для цього не обов'язково жити на Окінаві або на Сардині.
да, не обов'язково.
Можна бути будь-де,
Ну, але тут виникає питання.
Будь-де і, і, і
Дивіться, жителі окінавці – це жителі Окінави. Сардинці – це жителі, які живуть в Сардинії. Адвентисти – це що, хтось живе в якомусь...
де живуть адвентисти.
Де живуть адвентисти, чи хто такі адвентисти взагалі?
адвентисти живуть, адвентисти живуть у всьому світі, і це одна, я рахую, що це одна в реальності всесвітня організація, церковна організація, яка об'єднана незалежно від національних, культурних чи інших яких особливостей, об'єднана в одну величезну всесвітню сім'ю, яка нараховує сьогодні більше сімнадцяти мільйонів не прихожан, а членів церкви, те, що називається люди, які сповідують віру, і не враховуючи дітей. Можливо, ця кількість сьогодні буде і більше двадцяти п'яти мільйонів. Це величезна сім'я, яка живе по всьому світі. І дивовижне, що викликає у людей, можливо, таке захоплення, це те, що незалежно від того, де ти живеш, чи ти живеш в Каліфорнії, чи ти живеш на Україні, чи ти живеш в Росії, чи ти живеш в Африці, ти можеш прожити довше, чим живуть інші люди. Тому що ти просто дослухаєшся до тих принципів, які ми називаємо принципом здорового життя, які відкриті в Священному Писанні. Перш за все, Бог дав це, і фактично те, про що, на що звертають більше всього, звертають увагу люди, воно являється, воно являється результатом послуху адвентистів сьомого дня тим повелінням Господа. Тому що він так сказав: якщо ти будеш слухатися мого голосу, то я на тебе не наведу тих хвороб, які були в Єгипті, того страждання, яке переживали люди в Єгипті. Я на тебе цього всього не наведу. Є правила, які сьогодні допомагають людям краще прожити, якісніше прожити роки свого життя в цьому світі. Навіть якщо ми говоримо не на десять років довше, але прожити якісніше роки життя свого в цьому світі. В цьому, я думаю, що основне, що вирізняє і виділяє адвентистів сьомого дня серед інших протестантських конфесій, тому що в них досить серйозно поставлено розуміння ваш дух, душа і тіло. Ми розуміємо це як гармонію, яка повинна обов'язково бути в житті віруючої людини. Бог не може допустити, щоб якась частина цього не була освяченою, тому що апостол Павло пише, хай ці частини будуть освячені повністю. А це означає, наше тіло повинно зберігати, зберігати певний стан, певний стан, який, який Бог може сприймати як, як правильний стан. Це стан, в якому ми можемо почути його голос. Це стан, в якому процеси, закладені Богом Творцем, вони відбуваються правильно. Це ми допомагаємо, щоб почувати себе краще, жити краще і мати насолоду від того життя, яким ми живемо.
Ну, от таке питання. Дослідження, яке робила National Geographic, щодо довгожителів, і туди потрапили так група людей, яка названа адвентистів сьомого дня, і от в цьому списку також. В принципі, воно робилось, як ми розуміємо, робилось в Сполучених Штатах Америки, тому що, наскільки мені розповідав мій знайомий, наразі там є найбільші можливості провести такі глобальні дослідження. То це явище стосується адвентистів сьомого дня в Сполучених Штатах, чи все-таки таке явище, можна сказати, воно притаманно адвентистам в будь-де?
Звичайно, що в певних умовах, в певних країнах легше проводити дослідження. Ми інколи отримуємо більше інформації з Сполучених Штатів чи з якоїсь європейської країни. Але взагалі адвентисти сьомого дня – це всесвітня церковна організація, яка об'єднана одними принципами, де б вони не проживали. І не має значення, чи культурне середовище, чи політичний устрій, який має країна. Адвентисти сьомого дня притримуються, чітко притримуються тих принципів і правил, які залишені Богом. Це наша віра в те, що ми називаємо соло скриптура. Біблія, тільки Біблія, і вона пояснює саму себе. Більшість протестантів, більшість християн страждають від того, що в їхньому, в їхній практиці релігійній появилися інші, інші книги, які не пояснюються ось цією основною книгою, яку ми називаємо Біблія. Адвентисти вірять, що Біблія дає повне відкриття, і це є відкриття Бога про самого себе і відкриття Бога про нас, людей. В такому випадку, довіряючи цьому, незалежно де ти живеш, ти можеш пережити кращі досвіди з Господом, тому що це принцип, який діє беззаперечно в любих обставинах твого життя.
Ну, а невже Біблія <clears throat> торкається таких е, сфер життя людини, як харчування і спосіб життя?
Біблія дуже чітко, Біблія дуже чітко торкається цих принципів життя і буття людини. І якщо ви прочитаєте книгу Левит в Старому Заповіті, ви можете прочитати дуже чітко про те, а що Бог взагалі говорив про те, що можна вживати людині, що не можна вживати. Тому що, як я розумію, ці, на, на певний погляд, ну, з певної позиції, це заборони. Чому вони існували? Чому вони існують? Тому що Бог дещо сказав, знаючи, як він створював цей живий світ на нашій землі. І він створював таку гармонічну систему, в якій би, в якій б людина могла жити щасливо, здоровою, достойною, здоровим, достойним життям. Бог створив, знаючи, кого він створював, він знав, що деякі тварини створені були для того, щоб просто бути пере, пере, цими перероблювальними фабриками тих відходів людських, які можуть бути. І він сказав, в такому випадку є речі, які ти не повинен доторкатися, тому що вони для тебе є нечистими, вони для тебе є заразними, вони для тебе є неприємними, ти, ми, ти ними користуватися не можеш. Вони для тебе не називаються їжею, вони називаються нечистотою. Одинадцятий розділ книги, книги Левит.
І уявляючи собі, враховуючи те, що Бог сьогодні, вчора, сьогодні і навіки той же самий, багато християн, звичайно, вірять, що з Новим Завітом прийшло все по-новому.
Так, я якраз хотів сказати, що в Новому Завіті все можна.
Да, але в Новому ж, да, в Новому Завіті виявляється, що Бог Старого Заповіту – це Бог жорстокий, який карав людей, якщо вони не так робили, а Бог Нового Заповіту – це Бог вже, Боженька вже добренький. Він вже все дозволяє робити. І це виглядає зовсім нелогічно. Як може бути Бога, який вчора, сьогодні, навіки той же самий, Бог не людина, щоб йому змінюватись, так говорить Святе Письмо. Як може це правило бути знищеним? Уявляючи те, що, яку ціль Господь ставить перед людиною, бо Він каже, і ви будьте святі, як і я святий. І апостоли твердять, і ваш дух, душа і тіло. Моя ментальність, мої розумові, розумові початки, вони повинні бути освячені Богом. Мої душевні мотиви, вони повинні бути чистими. І моє тіло повинно бути чистим. Це ідея Бога. Це не моя ідея, це не ідея адвентистів сьомого дня. Це ідея Бога, коли Він говорить, а як воно повинно бути в людини, яка хоче в цьому світі зростати гармонійною особою. Те, що називається сьогодні цілісна основ, особа, в якій сполучення гармонійно роз, е, вживаються оці три основні початки, які ми говоримо. І наше життя тоді воно набуває зовсім іншого відтінку. І люди, які говорять, що Бог в старому заповіті одні вимоги мав, в новому заповіті мав інші вимоги. Ви знаєте, я не вірю в це. Біблія такого Бога не відкриває. Новий заповіт, коли Христос говорить про старозаповітні певні, певні постанови, воно тільки поглиблює, воно відкриває більш, більш якісно, яскраво, відкриває той інший світ, в якому людина може жити, коли вона поєднує своє життя з Господом. А все це зводиться до одного. І ми, батьки, дуже гарно розуміємо це, коли ми е, говоримо про виховання наших дітей, послух. Що ми хотім, хочемо, щоб в першу чергу відбулося? Ми хочемо, щоб наші діти е, зрозуміли абсолютно все, аж потім починали правильно діяти. Чи ми говоримо з нашим дітка, діткам нашим, які ще не дорослі, які тільки ще в процесі свого зростання, ми говоримо, послухай батька твого. І в цьому є зміст, тому що деякі речі моя дитина не розуміє. Є деякі і не скоро зрозуміє.
І ще не скоро зрозуміє.
Вона зрозуміє вісімнадцять років, до вісімнадцяти років потрібно дожити. І в цей час ми очікуємо, щоб люди просто послухалися. Бог так само. Людина, чому говорять, ну, в старому віці я вже прийду до розуміння Бога. Яким я приходжу до розуміння Бога в похилому віці? Коли вже нічого в мене не працює на ту радість, яку я повинен переживати. Я її десь споганив, я її залишив, я її, я її стратив, я її згубив в своєму житті. Оту радість, а потім я приходжу вже залишки, і тоді людина навіть може пережити щось. Але цей час Бог говорить, підкорися, послухайся, я знаю, я тебе створив, я говорю тобі, що буде краще. Адвентисти сьомого дня мають перевагу, тому що вони дослухаються до того, що сказав Господь.
Ну, тут природньо, якщо повертатися до теми довголіття, ми згадували про жителів Сардінії на острові Окінава і адвентисти. То взагалі, чи можна досягнути подібного ефекту довголіття, не будучи адвентистом сьомого дня?
Ну, тому що, я додам, сказати бути адвентистом, не сказано будьте адвентистом, а сказано живіть як адвентисти сьомого дня. Мається на увазі принципи здорового способу життя.
Так.
Я думаю, що більше воно має відношення до способу життя, і я хотів би сказати, трошки повернути ту картинку, яку ми собі уявляємо, тому що ми говоримо про те, що ближче для нашого тіла. Ми хочемо відчувати себе здоровими.
Здоровими.
Ну, природньо, ми хочемо довго жити.
Природні, ми хочемо довго жити.
І добре жити. Так.
Але я почув одного, одного чоловіка літнього вже, який сказав, знаєш, якщо додаються десять років до життя, то які роки додаються? Роки молодості чи роки старості?
Ну, природньо старості.
Природно старості, тому що ми тільки потім, уже коли прожили там за п'ятдесят чи біля п'ятдесяти, починаємо дуже так е, тверезо оцінювати все, що ми робимо, аналізувати, і тоді ми говоримо, да, ось це питання нам потрібно змінити, оце змінити, оце змінити. І фактично проживши від, від свого народження, не розуміючи якихось певних процесів, там до десяти років, потім починаємо навчатися, ще проходить десять років, потім починаємо пробувати жити, ще проходить двадцять років, коли ми, якась появляється стабільність. От після сорока років у нас починає приходить розуміння, а як воно правильно повинно бути, практика життя появляється, наш досвід життєвий появляється. І, звичайно, коли вже додається щось, то додаються ті роки не молодості, а старості. Він мені сказав, а невже ти думаєш, ідея Бога була в тому, щоб просто додати десять років життя для адвентистів сьомого дня? Другі це так само роблять. І додаються роки старості, коли вже Святе Письмо говорить, коли ти будеш говорити, немає задоволення в них. І це правда. І ця літня людина говорить, я літом повинен одягати валянки на ноги, тому що мої ноги замерзають. Мої руки тремтять, вони не можуть тримати стакан того ж самого, тієї ж самої води чистої. Я не можу тримати нормально. Мої ноги втомлюються, я повинен сісти. Скажи, це той час, коли я не можу відчувати смаку їжі, це ті, ті кращі роки, це ці роки додає мені Господь. Я хотів би, щоб ми зрозуміли, спосіб життя адвентистів, він спрямований, і це Божа задумка відносно цього народу, спрямована на те, щоб формувати характер. Характер є основою всього. Характер, який, який здатний відкидати все, що шкідливе, не частково, відкидати абсолютно все, що, що, що шкідливе. Бути поміркованим в, те, в тому, що добре, що гарне, я можу його вживати, але ви знаєте, що наші проблеми не просто від гарної їжі приходять, а проблеми приходять від того, що я їм більше, чим потрібно з'їсти.
Надмірність.
Надмірність, поміркованість або стриманість в цих питаннях, що, е, що, що Бог дозволяє, Відкидаємо шкідливе, поміркований в тому, що, що Бог дозволяє, і, звичайно, насолоджуватись духовною спільнотою з Господом, яка створює той внутрішній мир і впевненість, що ж спосіб життя, який ми обираємо, він дійсно може дати і дає для нас сьогодні насолоду.
Ну, тут, виходячи з ваших слів, роздумів, тут е, виходить так. Тоді адвентисти не живуть так, щоб збільшити своє життя. Спеціально, щоб збільшити. А живуть так, що воно само по собі збільшується.
Да, от основна, основна ідея, як я розумію, будучи адвентистом, основна ідея закладена Богом для, для, для своїх дітей. Незалежно, де ти зараз знаходишся. Для своїх дітей Бог заклав цю ідею. В питання тільки в тому, одні люди дослухаються, другі не дослухаються. Щоб людина жила в цьому світі гармонійним життям. Його можна, можна створити в собі, коли ти слухаєшся Господа, коли ти приймаєш вірою Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. І коли в тебе появляється розумне, появляється розумне бачення або розуміння тих речей, тих процесів, які відбуваються і в твоєму організмі. Коли ти не змішуєш того, що не змішується, тому що ми інколи можемо два гарні продукти змішати в нашому шлунку, і ми відчуття маємо не саме кращі. Їли гарне, а маємо відчуття не саме краще. Фактично, ці десять, сім чи десять років продовження життя, вони можуть стати результатом. Вони можуть і не стати результатом. Можливо, моє життя закінчиться раніше, раніше. Це питання того, що для мене запропонував Господь. Це питання моєї віри. Тому що, коли ми читаємо одинадцятий розділ послання апостола Павла до євреїв, він там пише, що одні від меча постраждали, а другі тією ж самою вірою, вони від меча були позбавлені. Це питання віри, воно виходить за межі якогось наукового пояснення чогось. Це мої відносини з Богом. Я повинен це розуміти, це мої відносини з Богом. І тоді, коли ми це станемо як, станемо як первинне, і довіра до Бога, яку ми маємо, у нас появляються наслідки того, що мій організм отримує більше потенціал, більше імунітет для того, щоб і прожити довше в цьому світі. І якість життя при цьому всьому, вона змінюється на краще. Ось цьому, в чому зміст того, що проповідують адвентисти сьомого дня. Це не просто ідея продовжити на десять років своє життя. Воно прийде як, як звичайно, як природній наслідок того, коли ти живеш в гармонії з Богом, коли в тебе немає внутрішнього цього розбрату, коли в тебе немає внутрішньої тривоги, яка постійно говорить, а як твоє життя? Знаєте, саме більше, що впливає на ті хвороби, які до нас чіпляються. Що впливає? Внутрішній неспокій, тривога, відчуття, що ти не прощений Богом, відчуття від того, що в тебе немає миру з ближніми твоїми. Оце робить людину незахищеною. Але на це звертають увагу менш за все. Ми інколи можемо говорити, ти цього, цього не їж, а оце їж, і все буде добре. Не від цього все залежить.
От.
Це, це спосіб життя.
Угу.
Спосіб життя, який починається з того, е, є російський переклад, е, переклад е, в, в Євангелії від Луки, де описується служіння Івана Хрестителя. І там написано, щоб дати для людей, для людей повернути спосіб мишлення праведників. Праведників. Саме перше міняється природа людини, внутрішня природа людини, її відчуття міняються, а потім з цим всім змінюється оточуючий світ. Вона втрачає агресію. Людина, яка орієнтована на Бога, людина, яка орієнтована в певній мірі навіть на вегетаріанство, вона орієнтована більше не по тій причині, да, адвентисти пропонують як краще вегетаріанське харчування. Вони не відкидають, що люди можуть вживати те, те м'ясо тих же тварин, які дозволені Богом для вживання. Вони категоричні відносно того, що Бог сказав, це не їжа для вас. Але те, що дозволено. Але разом з тим, чому вегетаріанство є ознакою тих адвентистів, які живуть довше? Тому що, перш за все, втрачається внутрішня агресія по відношенню навіть отих тварин. Внутрішня агресія по відношенню до людини. Наша агресія, агресія людини, яка мішає їй жити, яка, яка позбавляє її радості життя, вона, звичайно, вона, звичайно, має свої, свої досить далеко йдучі наслідки. Коли я не, не дотримуюся певних принципів, які Господь говорить, як краще ти можеш жити. Ми не вживаємо кави, ми не вживаємо ка- е, е, чаю, тому що я не маю на увазі той чай, який містить, чи кофе, який містить в собі кофеїн. Це те, що шкідливо. Ми говоримо, ми цього не вживаємо. Ми не можемо цього вживати. Ми не вживаємо алкоголю. Абсолютно. Ми категоричні проти того, щоб вживати алкоголь. Це говорить про те, що є якесь роз, розумне бачення того, чому це так повинно бути. Тому що в іншому випадку, вживаючи це, людина ніколи не буде мати той стан, в якому вона може чути Бога, чути іншу людину, відчувати разом з нею її страждання і переживання. Холодність появляється і від того, що ми вживаємо. Холодність наша внутрішня, вона приходить від того, що ми вживаємо. Ми інколи погашаємо ті здорові е, імпульси всередині людини.
Чи можна сказати, що вести нездоровий спосіб життя або шкідливий, що це гріх? Чи це, чи шкідливі звички, нездоровий спосіб життя – це просто, ну, поганий спосіб життя?
Ви знаєте, Біблія дуже визначено говорить про це і говорить, що тоді, коли ти руйнуєш храм, а храм Божий – це наше тіло, там Бог хоче жити. Коли ми руйнуємо це, ми робимо гріх. Біблія так називає. Чим би я не руйнував його? Чи то я руйную свою свідомість якимись недобрими переглядом недобрих фільмів, фільмів, які викликають жорстокість, які ламають певні бар'єри в моєму житті. Чи то я вживаю неправильну їжу, чи то я п'ю напої, які сьогодні, які сьогодні пригашують або принижують, подавляють в мені той, той, той добрий, здоровий дух, який Бог заклав мені, я, звичайно, цим роблю гріх. Я повинен це розуміти. Це є гріх. Це є зневажання тим принципам, який Бог дав для тіла людського.
Але тоді ще питання. Людина, як я зрозумів, жити як адвентист сьомого дня, це не означає утримуватись просто від м- шкідливих звичок. Це і означає певні стосунки з Богом, відношення до людей, до життя загалом. Чи не, чи може бути так, що піклування про здоров'я може перетворитися для людини в, в такий собі культ, в ідола?
Звичайно, дуже, дуже влучне питання, дуже влучне питання, тому що для багатьох віруючих не тільки це, не тільки їжа, не тільки здоровий спосіб життя, і багато інших питань може стати таким, таким культом.
Але от саме так ця, ця річ може бути.
Це може бути. Це може бути. І Бог застерігає, щоб первинне, те, що перше, воно повинно бути першим.
А по чому можна визначити, що от здоров'я перетворюється в такий культ?
Ви зрозумієте, баланс, який людина, який людина має, вона ніколи не буде, якщо вона займається здоровим способом життя, вона ніколи не буде це підносити як щось ось таке, оце моє, це, це, це от мені належить. Вона просто буде жити щасливим життям. І вона буде іншим допомагати, сказати, попробуй. Вона ніколи не буде порівнювати з іншою. Внутрішній настрій, внутрішній дух, який людина переживає, коли вона дотримується принципів чи не дотримується принципів, чи я осуджую, чи не осуджую. Ви знаєте, по цьому можна дуже легко зрозуміти, що для людини означає, це культ її став. І коли людина говорить, ні-ні-ні, я не можу зробити, я не можу зараз піти добре зробити, тому що в мене такий графік, я в цей час повинен їсти, я в цей час повинен пити, я не можу цього зробити.
Режим.
Для мене це означає культ. Христос, коли був на цій землі, подивіться, скільки ночей він проводив у молитві до Господа. Для чого? Щоб дати щастя цього життя для мене. Щоб бути спроможним проти, проти, протиставити себе тому злу, яке оточувало його, також як інші.
Не доїдав, не досипав і...
Не доїдав, не досипав, це було його життя, розділяв з іншими. Оце спосіб життя, який Христос пропонує. І цей спосіб життя являється привабливим сьогодні для мене і привабливим для світу. Аби ж тільки адвентисти сьомого дня могли також розуміти, яка відповідальність лежить на них, коли Господь дає такі доручення.
Ну що ж, ми будемо прощатися з нашими глядачами. Бажаємо вам дожити до ста років, але пам'ятайте, що потрібно мати десять хороших оцих звичок, про які ми говорили. Однією з них є жити як адвентисти.
Ну і саме, напевно, головне, навіть не звичкою, а суттю здорового способу життя, це, безумовно, є віра в Бога, здоровий дух.
До побачення, Божих вам благословень.
Бажаємо всього найкращого.
Всього найкращого в вашому житті.